Добрий раночок, шановні друзі, вітаю вас. Я Людмила Богуш, я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку і сьогодні хочу про, з вами поговорити про майстерність відповіді. Мені завжди, да, в мене завжди було таке, таке враження, що головне – це майстерність питань. І тому дуже часто те, що люди роблять, вони йдуть на коучинг, вони намагаються отримати якусь кваліфікацію людини, яка вміє задавати, ставити питання. І я, знаєте, я з вами згодна. Ставити питання – це дуже важлива, да, дуже важлива здібність, да, вміння, тому що якщо ти поставив правильне питання, то ти можеш чекати на правильну відповідь. Але я вчора проводила вебінар, і цей вебінар був, це перший вебінар з циклу підготовки до Нового року, тобто вебінар про різдвяний спринт My Best Year twenty-two, twenty-five, і це було для своїх, і це вчора начебто було як тренування, да? І я для себе вирішила, що я хочу, щоб на цьому вебінарі люди отримали користь, і, але щоб це не повторювало те, що буде потім на різдвяному спринті, але щоб була користь. І я вирішила надати їм частину техніки того, як під, підбивати підсумки. Тобто, як ставити питання, і, і, і я ніколи не думала, що необхідно буде проробляти, як відповідати. Тому що коли я дала завдання учасникам вебінару, і вони почали писати питання, які вони хочуть самі себе спитати, самі собі поставити стосовно да, минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, я читаю це питання і прям так класненько, да, так прямо суперськи, то, там, розумію, такі питання прямо, ну, ну я не буду казати, що вони прям, прям гарні-гарні, бо багато з них було поверхові, або загальні, або навіть звинувачувальні. І це, це помилка, це помилка, коли ви ставите себе звинувачувальне питання, та, ну, тобто, а чи зробив я в цьому році ось це? Да, це ж звинувачення, а, або чому я не зробив ось це? Це так само звинувачування. І якщо ви самі себе звинувачуєте, то ви ж потім не будете, не будете хотіти рухатися взагалі, нічого не будете собі ставити. Але ж все ж таки вони такі писали, ну непогані такі питання вони там написали. Я кажу, а зараз давайте будемо відповідати. Я дала їм мої пита-, запитання і попросила їх відповідати. Господи, що там почалося? Я зрозуміла, що проблема не в тому, щоб ставити запитання, а в тому, щоб знайти відповідь, яка тобі буде допомагати. Бо загальна відповідь, в якої немає ніякої конкретики. Там, що я зробив, в чому я був молодець? В тому, щоб я був молодець. <laughs> Я кажу, в чому? В чому ти молодець?
Не в тому, що ти був молодець, а в чому ти був молодець. Да? І от почали, ми почали ковирятися, ковирятися, ковирятися. І так цікаво було, що люди, коли вони почали відповідати на це питання, а я їх тренувала, тренувала, тренувала відповідати на, на запитання, відповідати на запитання, відповідати на всі частиночки цього запитання, бо на деякі питання вони були з двох частин. І людина на першу частину відповідає, а другу пропускає. Тобто, що це таке? Все це недостатня кількість уваги у людини. Це може бути те, що питання неприємне, і я не хочу на нього відповідати, я хочу спетляти, щоб не бачити очевидне, да? Не бачити те, що на, да, наочні речі, не бачити неприємні речі, не бачити щось, що може мене там якось збентежити або показати мені, що я щось не доробив. Не, да? Ну, це перше. А по-друге, у людини не вистачає уваги, щоб хоча б дочитати то, то речення до кінця, щоб дочитати це питання до кінця, щоб зрозуміти, що тут дві частиночки, що якщо тобі, да, і якщо воно з двох частинок, то воно ж чомусь потрібно. Це як в тренуванні. Є розминка, є тренування і є заминка після цього. Всі частини важливі. Але ж люди, які, коли вони самі займаються, вони ж щось пропускають. Мало того, що коли вони роблять вправи, то вони їх роблять не, ну, неправильно, дуже часто вони їх роблять не так, як їм, як повинні це зробити, а як зручно. Знаєте, я от була в Чернігові минулого тижня, і там робили вебінар, тренінг робила, і в мене були підприємці, і там був, був один чоловік, і я його... Я кажу всім, да, люди ж приходять на навчання, і я кажу, так, давайте зараз зробіть тут перелік задач. Ну, ті, хто у нас вчився, ви знаєте, як це робити. Да? Перелік задач. Він робить, і я дивлюся, що він його робить не за моїм зразком, бо я навіть зразок показую на екрані. Я кажу, ось так зробіть, будь ласка, за зразком. А він робить, робить по-іншому. І я його питаю, я кажу, будь ласка, зробіть за моїм зразком. А мені так незручно, а я звик до іншого. І що? Ти звик, звик до іншого, але ж ти до мене прийшов, до чого, за, за чим? Да? Навіщо? Ти прийшов до мене для того, щоб навчитися робити по-іншому. І ти продовжуєш наполягати на своєму способі і не хочеш навіть спробувати зробити це так, як я тебе попросила. Він просто не хоче. І я ось так звик. І я кажу, слухайте, а навіщо ви тоді сюди прийшли? Якщо ви прийшли до мене на навчання, то вам потрібно навчатися, а не наполягати на своєму. І я ж, не, я ж нікому не казала, що твій спосіб невірний, да, неправильний. Я це не казала. Я казала, давайте спробуємо мій спосіб, щоб подивитися, що мій спосіб тобі дає. Але людина не хоче, людина не хоче спробувати робити щось по-іншому, хоча прийшла на навчання.
І мені дуже сподобалося вчора, що люди приймали, і так цікаво вийшло, що вчора деякі навіть сказали, то я зрозуміла, що у мене інша мета, просто інша мета. Я зрозуміла, що мені потрібно не так, а ось так. І я зрозуміла, що правда для мене не в тому, що я отак на поверхні тримаю, а в тому, що там в глибині. І от те, що ми вчора робили, ми, ми, я їм тільки показала, як можна докопуватися до фундаменту, бо все, що ти будуєш в своєму житті, ти будуєш це на фундаменті. У тебе є фундамент, і ти на ньому будуєш своє майбутнє. І ми цей фундамент змінити не можемо. Друзі, ми не можемо його змінити. Він такий, який є, тому що він ось там у тебе в минулому. І ми не можемо змінювати наше минуле, але ми, і нам навіть не потрібно ставлення до нього змінювати, бо це так само до маячня якась, коли вам кажуть, зміні ставлення до ситуації. Блін, як його змінити? Що таке ставлення до ситуації? Ти, наприклад, якщо я вважаю, що це погана ситуація, як можу, я можу змінити ставлення? Я можу собі сказати, що це гарна ситуація, а якщо це неправда, да? Тобто я людей вчора вчила тому, що, що потрібно взяти з цього фундаменту такого, що тобі допоможе рухатися в майбутній рік. Да? Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому, щоб воно в тебе було краще. І от мені це, це, вчора це дуже сподобалося, і я вам хочу порадити оцю, цю технологію дивитися у майбутнє і розкопувати його, щоб з нього доставати оці брильянти. Тому що ви ж знаєте, що таке діаманти. Діаманти – це щось, що було створене там у минулому. І можна сказати, що це все фігня, а можна собі сказати, вау, моє минуле – це кладезь діамантів. І я, мені потрібно їх винути, використати і рухатися вперед далі. Да? То сьогодні що потрібно зробити? Скласти перелік задач на сьогодні, після цього зробити тайм-калькуляцію, після цього зробити розклад, впевнитися в тому, що все це, що, що ти рухаєшся до своїх цілей, і зробити свій день. Тому що майбутнє, воно існує ось тільки тут. Ти його придумуєш. І тайм-менеджмент – це тренування в тому, як створювати своє майбутнє кожен день. Це щоденне тренування в креативності. І я вам бажаю сьогодні гарного креативного дня. Все, до побачення, а я побігла на тренування.